Вітаю вас, з вами Стелла на каналі Містична історія.
Чому Ватикан хоче викрасти з України, а саме з Печерської лаври, реліквії типу український Грааль та меч державності, які приховуються навіть від пересічних громадян, і це є причиною затягування війни? Дякую. Чесно кажучи, я щось не дуже таку інформацію десь зустрічала, вона для мене нова, і перевіримо, чи справді хоче Ватикан щось викрасти з України, а саме з Печерської лаври.
Да, так. Хоче. Я вам більше скажу, це, це хочуть вони зробити завжди, хотіли. Щось забрати з території України, забрати якусь цінність завжди. І це не було можливим. І наразі, поки йде війна, оце зараз саме такий час, коли війна, знаєте, як хаос, там, от таке, і оце зараз це можна зробити. Як буцімто, як це зараз остання можливість, коли це можна зробити. Так, хочуть щось забрати, що хочуть забрати? Щось старе. Ви сказали, кубок Грааля, тут і двійка кубків випала, такий кубок. Так, такий кубок. Це щось повинно допомогти, це щось дуже цінне, дуже, дуже цінне, і знову мені показують минуле, щось цінне, старовинне, може, якісь артефакти, ось таке. Так, вони хочуть це забрати, це хочуть викрасти, це є ціль, а, і це не тільки зараз, це вже давно хотіли таке зробити. Це правда, це да.
А чи можна задавати запитання, чому, і подивитися, власне, чому вони це хочуть зробити?
Чому вони хочуть це зробити? Чому хочуть зробити? Це щось те, що надає могутність, владу. Це щось те, що укріплює свій дім. Ну, як святиня, яка укріплює дім. Ну, я не знаю, чи це так, можливо, це якісь еліксири там. Це те, що діє благоприятно, сприяє чомусь для того, в кого є оце. Я не знаю, про що йде мова. Я не знаю, але це для утримання могутності у всьому світі. Це якийсь артефакт, який має вплив. Ну, тобто так, якщо це в тебе є, то ти впливовий, ти сильний, ти розвиваєшся, ти могутній, і ти маєш якусь, якийсь вплив на все.
А чи дає безсмертя цей артефакт?
Чи дає безсмертя цей артефакт?
Він дає владу. Тут мені не показано якесь безсмертя зараз на це питання, а це дає могутність, владу, і ти тримаєш меч в руках, ти все можеш. Отак.
Як цікаво вийшло. А чи викраде, чи вдасться викрасти?
Чи вдасться викрасти? Так. А ну-ка, давайте. А ми питали, чи є ці артефакти у нас?
Так, так.
Є. Так. А чи вдасться викрасти? Чи вивезуть щось дорогоцінне ці артефакти з України?
Або знаєте що, давайте так, справді, чи є, бо ми чи є не питали. Ми питали, власне, чи вони хочуть щось викрасти, а чи вони в нас є.
Угу.
Може, вони реально думають, що вони в нас є, а їх в нас нема.
Так, чи є щось в Україні таке, щось надзвичайне, що хочуть викрасти? Так, є. Це належить тільки Україні. Так, є, це належить тільки Україні. Щось мені показано, знаєте, як те, це те, що хотіли, взяла іншу колоду, те саме показує, те, що хотіли вивезти з України завжди, інші, чи нападники, чи якісь люди, можновладці якісь, можливо, це навіть хотіли зробити і коли була вітчизняна війна, можливо, і, можливо, до вітчизняної війни, якщо були якісь моменти, навколо цього, так, воно є, навколо цього крутиться взагалі дуже багато різних таємниць, дуже багато сперечань, і це завжди хотіли вивезти з України. Знову ж таки, тому що це надає, перед, надає владу, владу, перевагу і якусь силу. Так, чи вивезуть? Цікаво, що це таке? Так. А ну-ка, а де ж воно знаходиться? Ви кажете, в Лаврі?
Написано в коментарі, що це Києво-Печерська лавра. Чи справді воно там є?
Чи справді в Лаврі це знаходиться? Да. Да, в Лаврі. Це в Лаврі. В Лаврі це знаходиться. Так, добре. Чи вдасться вивезти, чи викрадуть те, що належить Україні? Дурна затія. Ні. Хаос навколо цього. Ви розумієте, оце карта Ієрофанта, до речі, це карта України, це п'ятий аркан, Ієрофант, і Україна знаходиться, це знак кільця, під знаком Ієрофанта, старшого аркану. Це як випала Україна. Так, вони створюють хаос навколо цього, щось роблять, але вивезти ні. Це повинно лишатися в Україні. До речі, так мені показано, що те, те, що от воно залишається, завдяки цьому ми повинні як виграти війну. Отак.
Такий цікавий ефір у нас з вами виходить. Таємничий, загадковий, містичний. І тут, до речі, в коментарях написала жінка, що це і є причиною затягування війни. А можемо перевірити, чи це справді причина затягування війни?
Ну, я не можу сказати, що це прям причина, але це теж являється складовою. Теж являється складовою. Ну, не настільки, щоб із-за цього. Ні-ні-ні.
Так, і ще подивимося, чи цей артефакт справді добре охороняють і не просто люди.
Угу. А хто? Янголи?
Можливо, вам покажуть якісь цікаві знаки, під чиєю опікою артефакт.
Точно, що чаша Грааля якась там. Так, охороняють. Ну, таки охороняють. Давно охороняють. Але дійсно, як ви кажете, не люди. Охороняє щось. Щось. Тут такі карти, вони такі світлі, це не воїни, це не стоять прям дійсно от, з кулеметами, там, з танками навколо. Ні, це щось інше. Щось інше. Ну, я вам тут повинна сказати, якось мені мало інформації дають, вони якось так крутяться, крутяться. Чесно, я вам скажу, знаєте, от іноді таке буває, ну, зараз таке скажу, може ви чули, як непрогляд якийсь. От оцю тему, я її намагаюся считати, а мені карти якось показують, знаєте, як, як, як буцімто мене на очах пелена, як я не бачу. Я не бачу, не то, що я не знаю, що сказати, а вони лягають в таку позицію, як ти не побачиш, ти не побачиш, кажуть. Не, не, не то, що не потрібно, ти не побачиш. Ну так.
Тут написано, що цю інформацію приховують навіть від пересічних громадян. А, до речі, чому цю інформацію приховують?
О, бачите, ви мені задаєте, кажете зараз це питання, а я вам кажу, що я його не можу считати. Дійсно, мабуть, якісь, може, ритуали проведені. А як ви запитали, чи дійсно приховують цю інформацію від пересічних громадян?
Так, так. Так, чому, чому приховують цю інформацію?
Чому? Чому? Ну, як вам сказати? Менше знаєте, краще спите. Та і все. Я так розумію, є дійсно якісь таємні знання, є дійсно якісь артефакти, ну не обов'язково про це знати всім. Ну, це дійсно така інформація, яка, я теж вважаю, що вона, ну, не повинна отак от бути у кожного на устах. На те ж воно є таємниця, розумієте? Про то знають певні люди.
Я, до речі, нещодавно подивилася фільм «П'ятий елемент», бо колись там, коли була давно-давно мала, дивилася його, і глядачі часто в коментарях згадують цей фільм. І коли ми розглядали це запитання, я себе уявила прямо в тому фільмі, там дуже цікавий початок, який, власне, стосується такої самої теми, яку охороняють ще там тисячі років різні цивілізації, яка не повинна ні до кого потрапити в руки. І, до речі, в мене в ефірах дуже цікава така інформація зараз проходить, що Українська жінка, українські провідники, майстри жіночого роду зараз мають дуже великий вплив на Україну, українців, допомагають українцям, пробуджують українців, і через жінку піде врятування цього світу. І коли ця інформація в мене в ефірах з'явилася від різних майстрів, я подивилася цей фільм, і там так цікаво, в п'ятому елементі грає головну роль Міла Йовович, яка, власне, цей п'ятий елемент, оцей п'ятий, напевно, це і є той...
А вона ж українка з українськими коріннями.
Так, так, вона українка, киянка. Я думаю, так цікаво, колись давно зняли цей фільм, як нібито вони знали, що там нас чекає в майбутньому. Я так часто кажуть, що фільми, вони просто зчитують з простору, вони мають тонке відчуття, інтуїцію, і вони не просто вигадують. Це не можна вигадати, це просто прийшло для них, і вони це екранізували. Я думаю, хм, напевно, майстри мої мають рацію, щось таке дуже цікаве. Так що українці, українки, ви п'ятий елемент дуже важливий і цінний для цього світу.
Ну, у нас дійсно в Україні зараз дуже багато людей, ну, я не побоюсь цього слова, якісь просвітлених. У нас дуже багато таких от провідників з'явилося. Це не тільки тому, що там от, ну, от ті, що ви на каналі у себе людей показуєте, дуже, до речі, цікаві люди. Я зізнаюсь, я не дивилася раніше ваш канал, а зараз я його просто, просто пожираю, тому що люди дійсно цікаві до вас приходять, дивлюся і, і, і впитую оцю, як губка, ту інформацію. Але і так от слухаєш людей, ті, які зовсім не публічні, які про себе зовсім ніколи нічого не кажуть, а не кажуть, а в них, з них такі речі йдуть, таке ти відчуваєш від них. Дійсно, от просто таки нація міняється у нас на очах.
Так, так.
У нас дуже багато таких людей, які е, чи працюють зі своїм вищим я, чи щось бачать, від них йде якесь світло, це дійсно так.
Ви праві однозначно.
І це, до речі, дуже важливо, дуже важливо, тому що коли така кількість людей випромінює світло, добро, я зараз не кажу про релігію, а взагалі, от про от, оці от чисто людяні якості, це дуже для нас зараз добре. Незважаючи на оцей жах, на оце горе, люди якось не те, щоб смиренні, смиренність – це трошки інше. Вони дійсно просто випромінюють любов і, любов і розуміння оцього світу, що, що відбувається. І це нам допомагає. В прямому сенсі це дійсно допомагає.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.